У Кропивницькому апеляційному суді колегія суддів почала розглядати апеляційну скаргу засудженого за державну зраду. У березні Фортечний суд виніс вирок чоловіку та визнав його винним у державній зраді та виправдовуванні російської агресії проти України й призначив покарання п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Затримали жителя Кропивницького району працівники Служби безпеки України у липні двадцять третього року. За інформацією прокурора Володимира Лещенка, чоловік влаштувався на роботу до підприємства оборонної промисловості, де робив фотографії документів під грифом «Таємно» та передавав їх представнику Російської Федерації. Під час обрання запобіжного заходу у липні, зокрема, висловив свою думку щодо війни в Україні. Тоді підозрюваний заборонив показувати своє обличчя, вказувати прізвище та ім'я.
Я не є сторонник е, війни між Україною, Білорусією і Росією. Я вважаю, що ці страни повинні жити як три сестри. Я вважаю, що це неграмотне рішення по, по відношенню до е, наших братських народів. Ми не повинні друг друга продавати за іностранні спецслужби. Ми не повинні були воювати. І в цьому вина наших київських властей, які вони зробили, розв'язали цю війну.
Просить вирок суду першої інстанції скасувати та закрити кримінальне провадження.
Адвокат підозрюваного сказав, що його підзахисного підставили.
На нього виходить невідомий суб'єкт, який називається співробітником спецслужб, який починає надавати йому вказівки. Одна з вказівок звучала влаштуватися на оборонне підприємство і, незважаючи на те, що на підприємстві немає вакансій, його приймають на роботу. Приймають на роботу завхоза, так би мовити, куратор. Він просить його е, сфотографувати документи з грифом таємності. Абсолютно случайно в цей момент викликається директором цього підприємства до свого кабінету і абсолютно випадково на столі цього директора виявляються документи, які позначка зверху таємна. Як згодом з'ясовується в суді першої інстанції, ці документи вже були муляжами. І директор у нас не з першого разу, але зізнався в те, що він виконував вказівки Служби безпеки України щодо фактично запрошення мого клієнта в кабінет, залишення цих муляжів у себе на столі і подальшому виходу з цього кабінету, щоб мій клієнт міг сфоткати, сфотографувати вказані документи. Чи не є це провокацією чистої води?
Прокурор на ці пояснення відповів, що підозрюваний усвідомлював наслідки своїх дій і його співпрацю з представником російської спецслужби довели. Зі слів прокурора, влаштувавшись на роботу, засуджений намагався якомога швидше зайняти посаду, яка була пов'язана з виконанням оборонних замовлень.
Всі дії працівників на той час Служби безпеки України здійснювалися під судовим контролем в межах проведення негласних слідчих розшукових дій, попередньо на які були надані відповідні дозволи. Дійсно, документи були виготовлені імітаційним способом, дійсно на них було зазначено таємно, тому що ми саме в шляхом негласних слідчих розшукових дій і перевіряли при можливу причетність, чи буде він передавати цю інформацію представникам країни-агресора. Як це зазначено Як і у вирокі, це було зазначено в нашому обвинувальному акті. І вже після того, як він здійснив все це фотографування, було вилучено на мобільному телефоні, виявлено всі ці речі, також переписка виявлена, як йому ставились завдання.
Засуджений вважає справу провокацією і провину не визнає. Сказав, немає доказів, що він спілкувався саме з представниками спецслужби Росії.
Як ми можемо оцінювати реальну ситуацію, якщо нема цих доказательств? Це була е, дія С Б У для того, щоб зробити собі показник, для того, щоб мені спортити жи- життя, е, яке мені дала, яка дала мені. Моя бабка, за якого зараз вона страдає. Моя бабка оцього зараз страдає, боліє.
Поясніть, будь ласка, я скажу про що, ви поясніть в дебатах. Е, якщо вам дзвонили з номеру, який починається на плюс сім, чому ви вступали в контакт і виконували те, що вони вам говорили?
Я,
Якщо ви бачили, що це номер іноземної держави, тим більше тої держави, що напала на нашу країну.
я знав, що це Служба безпеки, тому що вони до мене приїжджали, намагалися мені зробити підпис.
Цих номерів було два, встановлено обидва номера, вони обидва знаходились на території Російської Федерації, більш того, встановлені прізвищами по батькові осіб, які ними користувалися.
Після дебатів у засіданні суддя оголосила перерву. Дату наступного не визначили. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.